Номер сорок три п'ятдесят дев'ять А про очищення влади. Ви знаєте, що зараз про люстрацію не говорить тільки лінивий. Про неї говорять всі. І по цьому питанню дуже добре проінформована якраз учасниця Автомайдану, член нашої громадської ради Мов'як Антоніна. Вона на рівні... Ой, Аня, я перепрошую. Вона на рівні області бере участь в тих засіданнях громадської ради і планувалося, що вона буде інформувати, ну, але на сьогоднішній день її немає. У кого які думки будуть з цього приводу, можете висловитися.
Е, Почекати прийняття в остаточній редакції закон про люстрацію і громадськ... ну, коли вже буде, і громадській раді, якщо буде е, анонсоване питання стояти створення люстраційного комітету в районі, що було анонсовано, то тоді громадська рада має співпрацювати з цим люстраційним комітетом. Ну, це закономірно. І, напевно, ну, перше читання,
Перше читання, да, було?
Так, перше читання.
дивіться, люстрацію як таку все одно треба, все рівно треба проводити на основі якогось закону. Ну, моральний осуд – це одне, а закон – це друге. Там є певні критерії цієї люстрації. Просто покричати на цю тему – це одне, але, напевно, люстраційний комітет району, якщо він буде створений, він теж в себе включить, ну, людей, які там будуть готові дискутувати на цю тему. От в цій співпраці, тільки по факту, коли, коли ця пані приїде, коли буде прийнятий закон про люстрацію, вона доповість там на наступному засіданні. Буде люстраційний комітет, представники прийдуть так само, і можна про щось предметно розмовляти. Ну, напевно, так. Тому зняти сьогодні його.
Перенести на наступне.
Нічого немає.
То за... Ні, якщо хтось бажає висловитися, будь ласка, то ж ми не займаємо питання.
Ми тільки думки свої висловлюємо.
Надія Володимирівна, і щоб в люстраційний комітет е, при адміністрації входили наші.
Це там зовсім вона прописана, ви знаєте, я за свою діяльність юридичну стільки відслідковувала нормативних актів від прийняття, від законопроекту до прийняття в кінцевому результаті, і вони настільки суттєво відрізнялися, що говорити сьогодні щось про те, може в
Там законом прописано, це державні зовсім по-іншому. Це державні службовці будуть згідно закону.
Не можна.
першому читанні бути заплановано одне, а в, на кінцевому етапі вийти зовсім інше, і інші поправки прийняти і так далі.
А там зовсім інше. В перехідних положеннях.
Ну, а оскільки це дуже серйозна штука, яка має чітко регламентуватися законом, то, звичайно, що
В перехідних положеннях, правда, Григорій Володимирович?
Передбачає дуже страшні речі.
тільки з прийняттям закону можна буде говорити про це.
Здрасте знав.
Про це говорять з дві тисячі четвертого року, після помаранчевої революції.
Ні, там за п'ять років людина може працювати, далі ні. А куди дівати?
Але віз і нині там. Вже скільки разів його обговорювали, скажіть, Григорій Іванович,
Тобто це свій перший крок в люстраційному комітеті.
Там багато є моментів.
ці питання.
Так.
Е, є бажаючі з цього питання висловитися ще? Надійшла пропозиція перенести на наступне засідання і, відповідно, почуємо, що, де, як відбувається. Переходимо до останнього питання.
Регламент.
Різне і регламент наш. Та-да.
Ні, восьме.
Можна в мене питання?
Можна у мене тут? Спочатку нас давайте послухаємо, а тоді наші гості. Добре? Е, Я звертаюся з такою пропозицією. Е, До мене звернулася мама хл- хлопця, який був на Майдані. Е, Звернулася вона е, з таким, ми в свій час йому допомагали, тій сім'ї допомагали, вона нас пам'ятає. От, і вона прийшла і каже, що дуже психологічний розклад того хлопчини, е, він нічого не їсть, не спить. Ну, коротше, потрібно якесь е, спілкування хоча б, е, вислухати його, допомогти йому, допомогти тій сім'ї. От, я їздила в цю сім'ю, їздила, до, говорила з ним, і в мене виникла така ідея. Розумієте? Ми говоримо сьогодні за учасників АТО, і це правильно. Ну ми забули за учасників Майдану, розумієте? Це люди, які потребують е, не тільки матеріальної підтримки, а е, в основному моральної підтримки. Тому що просто їх забували, забули. Цього хлопчину забули. Я до нього звернулася, він каже, за весь час, що оце я з того часу, з того Майдану, він був дуже поранений, був, е, лікувався, там йому проводили ряд операцій. Ківерчанин, ківерчанин. Ківерці, ківерці, Віталік такий хлопчина.
В газеті писали.
Віталік, е, вулиця Куліша три.
А, то я його теж.
Знаєте, да?
Ми знаємо, то що ж ви не знаємо.
Да, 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 да. І в мене така вам пропозиція. В нас же ж є психологи, в нас є лікарі-психіатри. Потрібно цим дітям е, допомогти якимсь чином. Чи створи, чи ми комітет такий створимо при нашій раді. Е, якщо потрібно приміщення, щоб е, цим дітям допомагати, приймати їх, то я готова дати, на, нада-, надати приміщення райкому профспілки. Я виділити кабінет готова на якийсь там час, на якийсь там день, хоча б раз в тиждень.
Ну, то це про то поговорити, це не.
Е, Можливо, потрібна якась і матеріальна підтримка, теж їх відвідувати і, можливо, надати якусь матеріальну е, підтримку. Отака ситуація.
Марія Олександрівна, я думаю, що воно якраз дотично до того питання, куди ми вас Ільманчуком включили в цю комісію, тому що не менш важливе питання сьогодні – питання психологічної підтримки учасників АТО. У нас дуже багато людей, які звідти повернулися, зараз потребують психіатричної допомоги. Вони перебувають на лікуванні.
Психологічної там
І психологічної, е, е, так.
Психологічної, психологічної, це спілкування досить, досить спілкування, так.
Бо е, ми просто від нотаріальної палати співпрацюємо з госпіталем, і я знаю, що зараз дуже багато перебувають
Куліш, Куліша три, вулиця, вулиця Куліша три.
Ти ж, Славік, якщо скажеш прізвище,
там на лікуванні. То в тому,
Є в мене телефон.
я знаю, де живе, з'їздив.
відповідно, і окремим пунктом ви оце питання собі вивчіть. Там, де ми приймали рішення про підтримку учасників АТО і, відповідно, і тих учасників Майдану.
Надія
Ми їх...
Я був його.
Володимирівна, я вас перебиваю. Е, дивіться, така ситуація. При соціальних службах працювали соціальні фахівці. Там в основному йшли психологи. Якщо дійсно людина каже, що може надати той кабінет, люди сьогодні ті залишились без роботи. І я не думаю, що кожен пожертвує там яким одним днем, прийде і посидить там в тому кабінеті і проведе якусь кожен.
Людину не
Корисну, корисну роботу і поспілкується, і надасть е, таку психологічну допомогу тій людині.
Сприйняти. А що в нас в лікарні?
Я не чую, що
Вона знає.
Я за цього, вибачте мені, але за цього хлопця дуже добре знаю я, який звернувся.
Одну секундочку.
Він звернув, його побили через два місяці після Майдану. І подзвонили до мене, так як я депутат на дільниці, я приїхала додому, до мами і говорю, дзвонить до мене звідти людина, яка його з Києва, яка його знайшла, по номеру телефону.
З Києва, з Києва шукали.
І ми говоримо, спілкуємося, вона каже, хай хтось приїде його глядить. Його не побили на Майдані. Він поїхав взагалі в Одесу на роботу. Це говорили батьки, мама говорила його. А була, було дві сестри в хаті. Я говорю, їдьте хто. Зять одної.
Гроші давали, гроші давали міської ради.
Гроші давали, тільки щоб хто їхав. І ніхто не поїхав.
Ніхто не
Та людина, та жіночка сиділа з ним цілу ніч там, в лікарні, в Києві. Мама каже, я хвора, до мене приїжджала швидка. Я говорю, я не бачу, якщо вам надали допомогу, якщо ви не, ба- не знали, де ваш син стільки місяців, вона кажу, кажу, він був на Майдані, він каже, поїхав в Одесу. Мати мені говорила це особисто після того, бо це сільгосптехніки, з телефону я дзвонила, і вона приходила, та мама говорила зі мною.
Дозвольте, дозвольте мені, добре?
Я вам скажу, ти, я говорю сестрі, де ваші чоловіки, хай чоловік котрий їде туди. Одна говорить, мій чоловік робить в міліції, його не відпустять з роботи. Друга каже, я приїхала з Чернівців до мами, бо мами шістдесят років приїхали на день народження. Там в тій сім'ї, там сам Бог не... Я після того ходила ще два рази в ту сім'ю. Ну,
Ну, але разом з тим ми по цій ситуації вже розберетеся по ходу.
Дозвольте, дозвольте мені. Ні, ні, дозвольте мені сказати.
Там, ну,
Справа в тому, що коли був Майдан, я звернулася суто в районну раду від імені профспілки з просьбою, що ми хотіли би допомогти, допомогти членам, людям, які були на Майдані, які потребують такої допомоги, чи готові перерахувати кошти. Я звернулася безпосередньо в районну раду до Космини. Прошу звернутися до Космини, я безпосередньо звернулася до вас. Ви мені безпосередньо дали, ви мені сказали, що краще допомогти комусь в місті. І мені дав суто Космина Куліша три, щоб я поїхала до того хлопчини і надала йому допомогу. Підключилася районна профспілка, підключилися там інші інвестори. Ми поїхали, і з того часу я з ними так працюю. І мама того до мене і звернулася. Якщо Космина мені дав неправильний адрес, ну то хлопчина мені розказував, що він був на Майдані, його побили з Майдану.
ні, я,
Як це було?
Ну, а мене теж коли билися в Одесі після Майдану, от, але не побили.
я зрозуміла. Але разом з тим ця проблема справді існує, бо наші нотаріуси, волонтери в лікарнях, ми постійно, хтось збирає через самооборону, хтось через що, ми збираємо кошти через нотаріальну палату. І ми купляли і ті Прибори нічного бачення, і на той наш корвет Луцьк ще в березні передавали гроші, постійно ведемо роботу з пораненими в госпіталі. Коли останній раз сорок чоловік приїхало, наші дівчата там працювали волонтерами. І я з перших вуст знаю про існування такої проблеми. Більше того, ми спілкувалися з лікарями, що ті, кому потрібно, ну там, пропити якісь ліки, пролікуватися, курс лікування десь там десять днів, і це десь в межах півтори тисячі сімсот гривень, щоб ті, хто потребує лікування. То ця проблема в будь-якому випадку існує, незалежно від персоналій. Не щодо цього хлопця, то щодо іншого. І її треба розглядати і думати, яким чином її вирішити.
Надія Володимирівна, я рахую, що цю проблему першу почати, в нас нема обліку. Ніхто не знає, скільки таких людей є. Скільки їх, він один в Ківерцях чи ще є.
Так, вони
А це якраз от коли вони...
Можливо, можливо, такі дані, можливо, такі дані в лікарні є, можливо, хтось звертався. Ну, треба хоча б від чогось відштовхнутися, скільки тих людей в Ківерцях є.
Чого я і кажу, що це має якраз оця комісія наші, які займаються учасниками АТО. Вони будуть володіти інформацією, і по ходу ми будемо бачити, що і як діяти.
Можна стосовно психологічної допомоги.
Я думаю, що це можна в військкоматі знати, скільки людей прийшло.
Стосовно психологічної допомоги учасникам АТО я можу сказати таке.
В військкоматі можна знати.
Звертаються дуже часто, але це не настільки просте питання, як з учасниками Майдану, бо тих учасників АТО відпускають у відпустку сюди. І їм треба, якщо в них тривожні стани чи неврози, обов'язково пройти психіатричну лікарську консультативну комісію. Це йде тільки через направлення, через військкомат, де в Ліпінах їх обстежують і надають їм кваліфіковану допомогу. Просто розмови з соціальним працівником їм недостатньо. Тут же стоїть питання про демобілізацію, чи далі можна відправляти цю людину. А якщо це члени, ну якщо це учасники, які були на Майдані, тут, звичайно, можна пробувати говорити з соціальним працівником, з психологом. А стосовно членів АТО, це питання ми вже розглядали, ми думали, як це зробити, але така ситуація, мусимо проходити.
Тут треба точно вивчити питання цього хлопчика.
Хлопчика, да. Ну я не зустрічав, щоб е, після Майдану були якісь у нас е, такі важко травмовані. Мені, наприклад,
Не
Ну, не
не,
було, не надавали ми
було.
невідомо.
Не, не було в
Не
допомоги, ні.
нас.
відомо, невідомо мені, наприклад, таких випадків.
Він їх, коли їхали батьки, міська рада дала гроші на дорогу, їм все заплатили.
Можливо, в приватному порядку десь, але.
Це ж я все знаю, все проконтрольовано. Це вони побачили, що можна брати гроші, і вже перелаштувався, його знайшли взагалі в центрі міста. Ну, ми всі знаємо, в якому стані, про що тут говорити? А тепер вони бачать, що можна брати гроші з усіх організацій і будуть брати.
Бачите, Єва Семенівна, це така сама ситуація, як казав військовий комісар з Михайленком. Я, наприклад, як в газеті прочитала, і гарно написано в інтернеті про цього хлопчину, то йому,
Михайло, Михайло.
Ні, ні, Миколенко той, що вважали загинути.
ні-ні, про цього хлопчину, що вважали загиблим, то йому тільки орден героя чіпляти. Ну, а бачите, коли вже більш детальніше починаєш вивчати, то е, виявляється ситуація зовсім не така, як видається на перший погляд.
Ну, але на Майдані був чоловік, в принципі, да, там потім
Треба, щоб, треба, щоб комісія на місці проживання.
Е, ви,
І тоді буде ясно.
Ви зрозумієте, що такого обліку, хто був на Майдані, його немає. Я знаю з Ківерцівського району керівника підприємства, який двадцять першого лютого був на Майдані. І на тих барикадах. І він ніколи нікому ніде не сказав. Я знаю людей, які сідали на поїзд, молоді люди, по інтернету списувалися, хто їде, де зустрічаються, абсолютно мобільні групи по якихось там професійних там ознаках, по якихось там десь контактах. Вони їздили, вони там були, вони ніде про це не заявляли. То яким чином виміряти, чи поміряти, чи знати, це тільки в тих випадках, коли людина на щось претендує, то тоді починають, ну, виясняти, перевіряти і тоді.
Я просто хочу сказати, знаєте, у нас виходить так, що після Великої Вітчизняної війни були діти лейтенанта Шмідта. Сьогодні на Майдані теж починають заробляти. Людину знайшли через два місяці після того Майдану. Людину знайшли взагалі на зупинці, не зрозуміло в якому стані. Коли подзвонили на Євромайдан СОС, міська рада зробила все, щоб знайти його батьків. Ми знайшли батьків, ми е, попросили Єву Семенівну туди під'їхати. Ну, ви знаєте, дивні речі. Коли починають спочатку говориться одне, потім говориться зовсім інше. А потім просто користуються, чим могли, тим допомогли. Але треба мати совість, щоб сьогодні заробляти на, на тому самому Майдані і на біді.
Є на те комісія, хай розбираються.
Тому я думаю, що те, що могли, те йому допомогли.
Вже давно розібралися.
Які ще питання, члени громадської ради, хто ще бажає в різному висловитися?
Володимир, по цьому чоловіку Ігорю Євгеновичу до мене звернувся, що можна зробити довідку, що він учасник Майдану. І то Єремєєв виділив йому допомогу. Я довідку привіз з самооборони, що він учасник Майдану. Ма... Особисто дав мамі. Кажу,
А як ви так видавали довідку?
Ні, ну зі, зі слів, як говориться, ківерчан, що він учасник Майдану. Я що буду перевіряти?
Слухайте, це вже афера починається.
Ні, оцю, цю довідку
Печатку
Я сам, я сам візьму, е, звернуся в Волинська, як то, Волинська родина, да? Звернуся, чи він отримав допомогу.
А от Ні, то одне, то вона повинна знати.
по цій довідці. Може він другу довідку жде вже якусь. То просто ми от,
Давайте, давайте не
будемо, дивіться, перезвонили з міської ради. Мені сказали, е, секретарка перезвонила, Михайленко. Каже, що знайшли все ще одного учасника Майдану. Прізвище ім'я по батьку. Каже, такий, такий. Каже, його не може хто забрати. Родичі є в нього. Каже, якийсь в міліції служить родич. Позвонив до начальника міліції. Звільніть то, дайте можливість його привезти. Його привезли. Зразу ж прийшов до нього. Дав йому власник тисячу гривень. Бачу, хлопця розсічена, розсічена цей, в нього череп, ну, наслідки черепно-мозкової травми, побите стегно шкутильгає. Як віднестися до того? Хто? Що, питати його фотографії, чи цей каже, був на Майдані, поваром працював. Вот. При, мене в тітушки побили. Ну, що, як поступити з такою людиною?
Ні, ну, помогли, правильно
Ви, Помогли йому.
Перша реакція була абсолютно прогнозована, бо всім хотілося допомогти людині, яка безпосередньо, а тепер
Да, так і зробили. Краще ми таким десять поможемо, чим одному відкажемо. Все.
е, члени
Тема закрита.
кого.